Так, в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році, ну, перше, реформація, так як ми починаємо відлік із часу дев'яносто п'яти тез, тобто тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року, це тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, а вже тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий рік був диспут із доктором Екком в Лейпцизі, який ні до чого не привів для Риму. Лютер стояв твердо на своїй позиції. Більше того, вже в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Лютер чітко наполягав, що людина виправдовується самою вірою без діл закону. Він мав так званий досвід вежі, він був професором, він викладав псалми, перечитував послання до римлян, і там послання до римлян, ну, там надзвичайно чітке послання про те, що людина виправдовується самою вірою без діл закону. І ось це вже послання він дуже чітко артикулював, він його чітко відстоював, і це надзвичайно не сподобалось Римові і його представникам. Вже зрозуміло, що мова йшла про відкидання повністю добрих діл як необхідності для спасіння. Тобто, щоб заслужити спасіння, добрі діла не потрібні. Ми спасаємося через віру в Христа, самої благодаті Божої. І в тисяча п'ятсот двадцятому році папа пригрозив Лютерові відлученням від церкви, якщо він не спиниться. Ми пам'ятаємо, що він ну, відправляє папську булу, Лютер її палить, а в тисяча п'ятсот двадцять першому році він формально вже відлучений від Римської церкви. І в цей час відбувається імперське зібрання у Вормсі, коли Лютер прибуває у Вормс, і на імперському зібранні від нього вимагають зречення від тих книг, творів, які він написав. А, і в той же, якраз на тому зібранні, Лютер промовляє ці слова, що на цьому я стою, інакше я не можу, Боже, мені допоможи. Він намагався пояснити, що він не може відректися від, від того, що суперечить Божому Слову. Водночас він був готовий відректися від того, що суперечило Божому Слову, якби таке у його творах знайшли. І ось це фактично формальне таке розділення йде Лютера і Риму з тисяча п'ятсот двадцятого року, після, після Вормсу.